24 лютого, коли захірячили Осокорки, Мишко збив гелікоптера, ну як тут не випити? Хлопці та дівчата, дайте мені машину. Дуже дорого, якщо ти п'яний за рулем. А ви знаєте, зараз під кожним мостом стоїть поліція. Цією паличкою мені так сюди, сюди. Документи ваші. Документів немає. Не знаю, не знаю, де вони. Їй-богу, клянуся. Ти вже нікуди не спішиш. Забирайте все. Я все зрозуміла, все.
Марія Білова!
Я стала волонтеркою тільки після 24 лютого. До цього я не знаю, що я робила, де я робила і чим я була. 24 лютого, коли захірячили Осокорки, все освятилося навколо, я впала в шокове состояние і думаю, що це його робити? Чи то тікати, подивилася там пробки, чи то в підвалі сидіти, в підвалі холодно. Думаю, щось треба робити. Написала в групі, у нас такий великий дом, 25 етажей. Кажу, хлопці та дівчата, дайте мені машину хтось-небудь, хочу стати волонтеркою. Думаю, що я буду робити з тієї машини, і що то волонтерка, хер його знає, ну дайте мені. Ні, я таке не писала. Я просто сказала, дайте машину, щось буду робити. Ну, дали мені маленьку, тут вона стоїть, маленький такий ржавенький хундайчик. Віддали мені ключі, каже, що хочеш, ти роби. Коротше, почалось моє волонтерське життя. Приїхала я на заправку, кажу, дайте бензину. Вони кажуть, бензина немає. Я кажу, та ладно, я волонтер. Вони кажуть, а щось є? Я говорю, а що треба? Посвідчення. Я кажу, завтра буде, а сьогодні дайте бензину. Вони кажуть, ну, це волонтери ті сумасшедші, краще дати, чим не дати. Налили повний бак бензину. Я думаю, так, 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 і що далі? Ну, поїхали в місний Дарницький волонтерський центр. Приїхала, там все залажено мішками. Якісь стоять дядьки, ці з ружжями. Кажу, що ти сюди приперлася на цьому красному хундаї? Я кажу, жо-жо-жо, допомагати хочу, я волонтерка, скажіть, може, щось треба. Вони, треба, треба, тільки маленька машинка у вас, мішки всі, що треба перевезти кудись там, кудись там, не буду казати куди. В вашу машину не вміститься. Я кажу, так, давайте, все вміститься. Короче, сидіння заднє опустила, загрузили, все. Вони кажуть, ніхіра собі, машинка маленька, ти така не маленька. Ну, давай будемо дружити. Ну, це я не до того взагалі. Це я просто кажу, що я стала волонтеркою. Я зараз не роблю, тільки волонтерю. І прошу, дайте мені гроші на бензин, на те, на се, хтось дає там з моїх друзів, хто побогаче. Це до того, що було в мене день народження 11 серпня.
Цей день народження я відмічала з моїми друзями, чекастами, чекістами, характерниками на Подолі. Дуже ми його гарно відмічали, і я перший раз вирішила випити. А я за рулем, а пити не можна. Ну, там була така гора, вірю, не вірю, якщо не вірю, то треба пити. Якось так глоточок за глоточком я щось нахлібалася. Нахлібалася я дуже добре, а мені ще кажуть, а ти знаєш, що це дуже дорого, дуже дорого, якщо ти п'яний за рулем. Я говорю, та я волонтерка, <laughs> що з мене взяти? Ну, хай беруть машину, вона не моя. Вони кажуть, ну дивися, як хочеш. Я там і стрибала, і співала, і плигала, і гасала. Мені кажуть, тобі ж додому, це ж з Подола, то нас я кажу, я вспію, хлопці. Ну, коротше, надарили мені квітів до хіра і більше. Загрузила я в ту маленьку хундайку квітів, а в мене там ще сітки, ще наколінники, ще там форма, ну, барахла валом в тій машині. Сідаю в ту машину, десь було половина так, 11-го, півчаса, думаю, зараз бистро, швидко доїду. І так, знаєте, воно ж не контролюється, коли ти п'яний. Відкрила, значить, окна на повну, музику на повну і шпарю по Дніпровській набережній. І все так гарно, і все так, щось всі розступаються, хтось сигналить, думаю, що вони сигналять, щось мені показують там вікна. Я думаю, ща я буду вдома і все буде добре. Під'їжджаю до Дарницького моста, а ви знаєте, зараз під кожним мостом стоїть поліція. Господі, ну стоїть і стоїть, ну що мені до того, я вже скільки мостів переїхала. Під'їжджаю так тихенько-тихенько, а музика гаркоче, щось там ЗСУ, МШУ. І треба ж було мені тільки так глянути в їх сторону. І я так глянула, і вони <laughs> все зрозуміли. І тією паличкою мені так сюди, сюди. Я кажу, ні, без 10, 10 хвилин до комендантської я не вспію. Вони, ти вже нікуди не спішиш, завертай. Я кажу, ну, як скажете. Під'їжджаю. Ну, знаєте, я оце коли волонтерством займалася, я зі всіма домовлялася, зі всіма. Мост Южний перекритий, я з ними домовлялася, ругалася, кажу, я ж волонтерка, що я ото буду від'їжджати, пускайте. Всі пускали. Но поліція, собака, вона якийсь другий, розумієте? Я думаю, господі, ну що, ну заберуть, ну то що, ну що, в каталажку посадять, ну то що, хер з ним. Я, ну так щось собі думала там, що це якось закінчиться. Під'їжджаю, вони кажуть, документи ваші.
Я кажу, зараз, зараз я подумаю, де вони можуть бути. Відкриваю двера. І квіти, значить. Думаю, десь під квітами та сумочка маленька. Беру ці квіти, одному вручаю поліцейському, а квітів багато, що ви розумієте, отакі прям. Вручаю одному, сумки немає. Думаю, так, щось не так пішло. Відкриваю слідущу двері, там сітка така велика, наколінники, форма. Я витягую наколінники, форму, сітку, обкладую другого поліцейського. Немає. Вони так дивляться на це, а що це відбувається? Кажу, хлопці, я волонтерка. Вони, ну то що, документи ваші. Я так дивлюся на одного, одний стоїть такий, знаєте, приплюснутий з цими квітами, як з похорон, чи то зі свадьби. Другий стоїть з тими сітками, хер знає, відкуди він. І я думаю, знаєте що? Забирайте ту машину, ці квіти, цю сітку, і полізла в машину до них. Вони, стопарь, стопарь, куди ви лізете? Я кажу, що, забирайте все, документів немає. Не знаю, не знаю, де вони, їй-богу, клянуся. Вони, знаєте, так надоїли ці п'яні волонтери, так надоїли. Господи, Боже мой. Ну оце ж дивись, оце ти їдеш, да? Фари, чого ти не включила фари? Я кажу, хіба? А хіба, хіба, хіба? Ноч на вулиці, де пари? Я кажу, ну забула, да? А музику ото, знаєш, що ми тебе за пару кілометрів побачили. Що то, що то? А квіти оці, повна машина, то ти з похорон, то ти з куди. Я кажу, ну звиняйте, хлопці, звиняйте. Вони, що звиняйте? Час назад. Їде, отако їде, волонтер, військовий, господі, зупиняємо. Що ти, чого ти п'яний? Він так, хлопці, ти що? Мишко збив гелікоптера, ну як тут не випити? І показує відео. Ну що ми його заберемо чи що? Відпустили. Тут ти. Ну що, хіба так можна? Я кажу, не можна, забирайте все. Я все зрозуміла, все, більш не буду волонтерити, машину забирайте. Немає паспорта, нічого в мене немає. І сижу так в машині. Вони так подивилися на мене. Ну що з тобою робити? Я кажу, що хочете, то й робіть. Мені вже все рівно. Вони, ладно, Вася, сідай за руль, довезеш її додому. А він, а як я вернуся? Вася, як вернешся, то вернешся. Сідай за руль, відвези її додому. <laughs> Вася сів за руль, я сіла рядом <laughs> з цими квітами. І так було добре, і так ми під музику доїхали з ними, бистро так за 10, ну там після 11-ї під'їхали додому. Він каже, Марія, Марія, що з тобою робити? Я понімаю, що ти хороша людина, але ж не пий більше. Отакої.
І в кінці хочу сказати, знаєте, волонтери дуже, дуже гарні люди. Подивіться на мене, дуже гарні люди. І все буде добре, бо все буде Україна, бо якщо б не ми, то хто ще?